Ще раз добрий день. Ми сьогодні розбираємо тему миттєва швидкість. Рухаємося ми маленькими кроками, як я вже сказала поза запису. Але це зроблено для того, щоб вам, ну, на мой погляд, було простіше сприймати інформацію, тобто невеличкими такими порціями, потроху-потроху переварювати. Але хто як це буде робити, це вже ваша справа. Давайте я переходжу безпосередньо до вашого нового матеріалу, якщо я його от знайду. І так, миттєва швидкість, я не можу сказати, що ви взагалі не знаєте, що це таке. А, до речі, хто з сьомого класу пам'ятає, що таке миттєва швидкість? Як ми це визначали?
Це швидкість е, точки у дуже маленький проміжок часу, майже нульовий.
Так, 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 ми визначали ще якось, ми визначали, якщо пам'ятаєте. Ми прив'язувались к окремим. Ну, добре, зараз будемо трохи дежавю, сподіваюсь, ви згадаєте, але зараз ми будемо намагатися діз- ще раз, ну, згадати, але, скажімо, дізнатися, що таке миттєва швидкість, як пов'язана середня та миттєва швидкості. Сподіваюся, що про середню швидкість ви щось розумієте, і сьогодні задачі домашні будуть у вас саме на середню швидкість, але вже тут у вас з'являються подвохи. Тобто вже тут у вас є нова інформація, якої не було в сьомому класі. Хоча нам здавалося, що ми в сьомому класі такі складні задачі порозв'язували, що ми вже все вміємо з середньою швидкістю. Виявиться, що не все. Ну і трохи подивимось на графіки, подивимось, як можна за графіком залежності миттєвої швидкості від часу знайти переміщення. Виявляється, що на самом деле так само, як і для рівномірного руху, але тим не менше. І так, починаю я з середньої швидкості. Ну, середня швидкість, пам'ятаємо, що це таке було? От так, як ми з сьомого класу пам'ятаємо. Коли нам потрібно було розв'язати розв'язати задачу, і ми е, тоді записували формули, проговарювали такий мнемонічний варіант. Хто пам'ятає?
Весь шлях поділити на всь- весь час.
Так, весь шлях на весь час. Добре. Але зараз у нас з'являється нова ситуація. Ви дев'ятий клас, ви вже подорослили, і у вас середня швидкість, вона буде поділятися на два варіанти. І якщо ми в сьомому класі майже е, нам було байдуже, як ми позначаємо або літерою S, або літерою L, і ми позначали і так, і так, кому ж яка літера подобалась, і ми розуміли, що це в будь-якому варіанті буде шлях, і ми будемо весь шлях ділити на весь час. Так, зараз ми теж будемо ділити весь щось там, е, розстояние все на е, весь час. Але зараз у нас виявляється ситуація, що ми будемо за замовчуванням, якщо мова йдеться про середню швидкість, то це за замовчуванням буде середня швидкість саме переміщення. І це у нас векторна величина. Тобто це середня швидкість, коли ми беремо е, переміщення, все переміщення, яке здійснюється, і ділимо на час. Але ми розуміємо ситуацію, якщо, наприклад, такі, така підстава, і тіло рухається, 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 потім повертається в ту саму е, точку, яка середня швидкість у нього буде для переміщення? Я тебя не слышу. Я кожен раз ти починаєш, і кожен раз ти там где-то далеко. Повернись до нас. Кажи ще раз. Будь ласка.
Е, Ну, а ще раз, середня швидкість переміщення буде нуль, якщо воно повернулося.
А, так, якщо ми повертаємось в ту саму точку, у нас переміщення відсутнє, воно буде дорівнювати нулю, тому що відстань від початкової до кінцевої точки буде нулю дорівнювати. Все. І у нас середня швидкість переміщення буде нулю дорівнювати. Але якщо ми захочемо шукати середньошляхову швидкість, то вона зовсім не буде дорівнювати нулю. Ми будемо шукати весь шлях, ми вимірюємо всю довжину траєкторії, і це буде велике значення, скоріш за все, ну, по крайней мере, набагато більше, ніж нуль. І це вже буде зовсім інша величина. І ми отримуємо е, величину, яку е, потрібно буде, як ми шукали з вами в сьомому класі, весь путь на весь час. Але, дивіться, ще раз, дуже важливо, якщо в умовах задачі вам просто кажуть про середню швидкість, то це натякають вам про те, що потрібно шукати середню швидкість переміщення. Якщо вам захочуть сказати, що знайти і то, і то, вам напишуть і то, і то, як буде сьогодні в домашній роботі. Якщо вам захочуть, щоб ви знайшли шляхову, вам будуть уже казати, що середню швидкість всього шляху або чогось такого, ну, тобто натякати вам якось будуть. Але якщо у вас такі дивовижні умови, дуже дивовижні умови, це е, буває, наприклад, на олімпіадах, і я розумію, що хтось з вас пам'ятає свій сьомий клас, коли була олімпіада, і там була, ну, написані умови сформульовані таким чином, що можна було згадати або так, або так, але е, малось на увазі, що ви все ж таки зможете зрозуміти, що там два різ... дві різних відповіді буде. І багато хто розв'язав або так, або так. Ну, це було в сьомому класі. Зрозуміло, що це була олімпіадна задача, тому вона і була олімпіадна, що там потрібно було поміркувати і зрозуміти, що це буде або так, або так. Но Зараз у вас уже в дев'ятому класі не олімпіадні задачі, вони вже звичайні задачі, і ви маєте їх розв'язувати швидко і просто. Але ми не використовуємо ніякі е, підсумкові формули. Ми кожного разу формулу середньої швидкості будемо отримувати. І про всяк випадок я ще раз нагадую, що ніяких середніх арифметичних ні в коєму разі бути не може. Ми на ці граблі, дехто з вас наступав вже в сьомому класі, будь ласка, в дев'ятому ми цього робити вже не будемо. Так, є одна єдина ситуація, коли у нас середня швидкість може виявитися середнім арифметичним. Але це виключення з правил, це не правило. Тому тільки все переміщення на весь час або весь шлях на весь час. І тоді ми можемо розв'язувати задачу. Але якщо нам відома середня швидкість, неважливо, або середня швидкість переміщення, або середня шляхова швидкість, ні одна з них не дасть нам, жодна з них не дасть нам повного опису руху. Тому що ми вже вчора з вами казали, ну нехай ми будемо розуміти, що у нас щось відбувається протягом, наприклад, години. Але ми же не знаємо, що відбувається протягом півгодини, або чверть години, або там хвилини, або чогось ще. Ну, тобто тут багато різних ситуацій, які потрібно все ж таки враховувати. Тому ми переходимо до інших параметрів. Но спочатку давайте я ще раз вам покажу. Ось тут, бачите, якщо у нас є комаха, вчора вона теж бігала у нас і сьогодні бігає. Тобто, якщо ми захочемо шукати середню швидкість, от в даному випадку, от мені сказали середню швидкість, то я не буду шукати ось цю довжину. Бачите, тут приложили ленту і виміряли довжину траєкторії, вимірювальну ленту. Ми будемо проводити вектор, будемо шукати довжину цього вектора і будемо ділити довжину цього вектора на час, за який рухалась комаха. Але якщо нам скажуть середню шляхову швидкість, то ми будемо вимірювати саме довжину ось цієї траєкторії і вже довжину траєкторії ділити на час. Ну, тобто ось такі моменти цікаві, ви повинні все ж таки розуміти. І коли ми кажемо про... Чого він так блимкає, дергається, бідолага? Коли нам кажуть про середню швидкість, то тут зрозуміло, що ми будемо... А він взагалі не хоче рухатися, ну і не треба. Тоді ми переходимо до миттєвої швидкості, а вже там, я сподіваюся, він буде рухатися, і там ми на, на нього подивимось. Тому переходимо до... Чому він не хоче переходити? Як мені? А він почав рухатися? Ну ладно, добре. І так, а ми переходимо до миттєвої швидкості. І ось тут, що таке миттєва швидкість? Правильно казав Платон, що це швидкість, яку ми вимірюємо за дуже малий проміжок часу. Тобто ми зменшуємо, зменшуємо, зменшуємо проміжок часу, і в конце концов ми отримуємо таку ситуацію, що у нас е, проміжок часу буде настільки малий, що ми можемо вважати, що рух на цьому інтервалі буде у нас рівномірний, ну, умовно кажучи. І ми тоді просто ділимо одно на інше і отримуємо формулу. Ось тут, до речі, вам відразу показують вже ті ситуації, які можуть бути. Тобто, якщо у нас є е, вектор, ось він у нас є, ось у нас є вісь, вздовж якої рухається об'єкт, і напрям цього вектора співпадає з напрямом цієї вісі, то в цьому випадку, ну, зрозуміло, що нема двох координат y і z, але є координата е, x. І координата у нас дорівнює просто модулю цієї швидкості. Але якщо у нас швидкість напрямлена протилежна осі іксов, знов у нас нема тут двох координат, тому що вздовж осі направлена швидкість. Але коли ми будемо шукати координату, за модулем вона буде дорівнювати модулю цієї швидкості. Але сама координата, проєкція, вона буде від'ємна. І ось це вже місце, як я вам казала, для удара головою. Але це не руководство к дії. Не потрібно битися головою. Потрібно розуміти і не, не робити таких помилок. Но ми будемо тренуватися. Я сподіваюся, що ви навчитесь цьому. Не головою битися, помилок не робити. А головою ви і так вмієте битися, у вас це дуже класно виходить. І так, миттєва швидкість, як ми з вами казали, що це швидкість, яку ми вимірюємо за дуже малий проміжок часу. Але то, що я намагалась від вас витягнути, ми в сьомому класі з вами е, спрощували для себе інформацію, казали, що це швидкість або в даний момент часу, або швидкість в даній точці. точці. І ось таким чином ми з вами відмічали миттєву швидкість. Так, це не визначення, але це допомагає нам краще зрозуміти ситуацію. І ось тут якраз невеличка, невеличкий відеосюжет, коли рухається спортсмен, зрозуміло, що він рухається з різною швидкістю, там після того, як фінішував, він може трохи повільніше рухатися, поки він біжить стометровку, він рухається швидше. Але якщо ми хочемо середню швидкість, ми візьмемо початковий кінцевий варіант, благо, що тут рівно, прямолінійний рух, і ми поділимо все на весь час, всю відстань. Але якщо ми хочемо подивитися на його е, миттєву швидкість, що ми будемо робити? Ми будемо вимірювати інтервали. Ось ми подивились, перші десять метрів він пробіжав, і ми побачили, яка середня швидкість була. Якщо ми беремо п'ять метрів, у нього була інша середня швидкість. Тобто, якщо на десяти метрах він встиг розігнатися, то на п'яти метрах він не дуже встиг розігнатися. Якщо ми будемо брати якісь інші інтервали, то в нього ще будуть інші е, швидкості. Тобто тут кожного разу нам потрібно подивитися, наскільки він встигає, не встигає і таке інше. Якщо ми будемо зменшувати е, відстань, то, соответственно, ось ця швидкість, вона буде наближатися до поняття миттєвої швидкості. Якби ви були трохи постарше, але в десятому класі, мабуть, я не зможу утриматися і все ж таки скажу вам про те, що є так е, званий ліміт. О, вибачте, це, мабуть, в мене вимкнувся. Ой.
Я розумію, що запись іде, але в мене кнопок нема для того, щоб я могла щось зробити. Зараз воно включиться і будемо щось робити. Але воно не, не вмикається миттєво. От, зараз я, мабуть, на паузу зможу поставити хоча б, щоб воно поки що так, зараз. Вибачаюсь, але ми продовжуємо. Е, якщо ми, якщо я пам'ятаю, що я розповідала, то я розповідала вам про те, що ми зменшуємо е, інтервал, зменшуємо, зменшуємо е, розмір переміщення і в, кон, в кінці концов будемо бачити, ну так, воно все зависло, зараз отвисне, потім пойдемо далі. Е, і таким чином, якщо у нас буде дуже маленький інтервал, е, розмір переміщення і інтервал часу, то ми будемо розуміти, що наша швидкість середня, яку ми вимірюємо, вона наближається до миттєвої швидкості. І я вам якраз стала погрожувати лімітом, і бачите, воно зразу вимкнуло світло, щоб не погрожувало. Ну добре. Тим не менш, я хочу зауважити, що ми зараз кажемо про те, що ми стрімимо інтервал часу до нулю, до нуля, ну, до дуже маленького значення. І це означає, що швидкість, вона буде дорівнювати пределу, до якого буде стремитися середня швидкість, якщо ми будемо зменшувати інтервал часу до нуля. Ті з вас, хто вміє диференціювати, а є серед вас ті, хто вміє знаходити, знаходити похідну, ви вже розумієте, що ми саме мова йдеться для миттєвої швидкості, це похідна від переміщення. Ну, как би, якщо що, ви можете це використовувати, я не можу заперечувати, якщо хтось вже це, цьому навчився. Але ми рухаємося далі. Всі поки що не навчились, тому я розповідаю поки що для е, всіх. Е, миттєва швидкість, вона змінюється все время, але весь час. Але у нас є е, декілька випадків, випадків, коли ми розглядаємо, е, що миттєва швидкість може не змінюватися. При цьому тут у нас вже з'являється ситуація, коли вона може не змінюватися за модулем, або вона може не змінюватися за напрямком, але при цьому модуль, наприклад, буде змінюватися. І так, якщо у нас є е, рух по колу, якщо ви пам'ятаєте, криволінійний рівномірний рух, пам'ятаємо рух по колу, то в цьому випадку у нас швидкість за модулем, вона залишається постійною, але воно кожний момент е, змінює свій напрям, тому що вона напрямлена по дотичній до траєкторії, а це означає, що вона змінює напрям, але при цьому вона не буде змінюватися за модулем. Якщо у нас Наприклад, прямолінійний, але нерівномірний рух, то швидкість вона буде напрям зберігати, але вона буде змінювати модуль. Такі задачі у нас теж будуть. Ну і є дуже некласний варіант, коли у нас криволінійний нерівномірний, коли там змінюється вона і за модулем, і за напрямом. Ну, в десятому класі трохи з цим попрацюємо, але там такі задачі будуть частні случаї. Але зараз давайте подивимось, як ми будемо записувати одну, то саме, одну ту саму формулу в різних варіантах. Я написала тут декілька варіантів цієї формули, але все одно, ну, тут можна ще один дописати було. Ну, я модуль не записувала, я тільки вектор написала і проекції. Коли ми будемо розв'язувати задачі, у вас по більшості це будуть прості задачі, вони будуть розглядати швидкість, яка направлена вздовж осі іксов. І це означає, що змінюватися буде тільки одна координата, і, соответственно, вам буде простіше, у вас не буде проекції на X, на Y і Z, а буде тільки проекція на X. Тем не менее, тим не менш, ви вже бачили на попередніх слайдах, що може бути проекція від'ємною, і це таке можливо. І це важливо не потеряти в потрібний час, але якщо ви будете переходити до модулів, то потрібно е, цей мінус не написати, тому що модуль не може бути від'ємним. Проекція може, модуль ні. Це такі моменти тонкі, на які ви будете звертати увагу, ну, будемо тренуватися. І якщо ми записуємо, наприклад, формулу швидкості, ось вона в векторному вигляді написана, ось вона в вигляді проекції по X, проекції по Y, проекції по Z, за модулями було б просто без значка вектор і без індекса X. Тобто, умовно кажучи, п'ять варіантів запису одної той самої формули може бути. Ну, три, ладно, це дві однакові з цієї. Три варіанти запису. Але бажано кожного разу обирати ту формулу, яка нам безпосередньо потрібна. І ось тут є невеличкий відеосюжет, давайте я покажу. Якщо ми хочемо знайти довжину вектора, то це буде, будемо шукати проекцію. Наприклад, якщо ми хочемо пошукати переміщення, то нам потрібно із кінцевої координати вичесть початкову координату. Якщо у нас була якась початкова координата, потім була якась кінцева, ну ми простой варіант беремо, коли вектор направлений вздовж осі і ще й в напрямку осі, то у нас є кінцева координата, у нас є початкова координата, вичитаємо з кінцевої початкову, знаходимо проекцію. Ось у нас, ой, вибачте, ось у нас проекція. Але з іншого боку, ми розуміємо, що проекція для такого руху – це буде швидкість, проекція швидкості умножить на час. Тобто я можу сказати, що різниця координат, зміна координат, вона дорівнює швидкість умножить на час. І ми отримуємо оце x мінус x нульове дорівнює vxt, і буде ось таке, таке рівняння x дорівнює x нульове плюс vxt. Це рівняння руху. Ось таке рівняння руху. Ми потім його трохи ще ускладнимо, коли буде рівно прискорений рух. Але зараз, коли він рівномірний, ми можемо казати, що це рівняння руху. Ось таке Так воно називається. Звикайте потроху до назв, тому що ми будемо з вами е, хитрі речі робити, і дуже класно, щоб ви е, практикувались і не помилялись в таких вещах. Я буду намагатися вас навчити цьому. Так, не помилятися. Якщо ми кажемо про е, проекції переміщення або координати, то дивіться, що у нас відбувається. У нас, як ми також подивилися з вами, проекція переміщення, вона дорівнює різниці координат. Звідси ми можемо знайти всегда координату. S X може бути різним. Для рівномірного одно, для рівноприскореного інше, але ось ця формула, вона універсальна. І як відрізняються графіки? Дивіться, якщо у нас графік проекції переміщення, то він починається завжди з нуля. А якщо у нас графік е, координати, то він може починатися з нуля, якщо х нульове дорівнює нулю. Але може починатися і не з нуля. Більш того, він вполне може починатися, наприклад, звідси отсюда кудись. Якщо у нас початкова координата буде від'ємна, теж можливий варіант. Тому майте на увазі, що тільки графік переміщення буде починатися з нуля. Тобто ми почали звідси дивитися і дивимося, докуди там пройшло, і поміряли. А координата, вона графік, тим не менш, він, бачите, він в точності повторює цей графік. Це означає, що якщо ми такі молодці і змогли нарисувати ось цей графік, то ми можемо просто взяти його і паралельно перенести. І у нас буде будова графіків, ми будемо будувати графіки, будемо це робити. І не бажано рисувати кожний графік окремо. Ні. Побудували класно графік переміщення. контрол-С, контрол-В, ну я розумію, в зошитах це немножко не так, але паралельним переносом. Це зробили, і все буде у вас як потрібно. Ну і е, зрозуміло, що якщо ми е, дивимось на то, як змінюється переміщення, проекція переміщення, точно так же змінюється координата, тому що якщо ми будемо е, вичитати із е, х, х вичитати будемо, ми розуміємо, що у нас х нульове буде прибиратися, а тоді зміна, вона ніяк не буде впливати на це. Зміна. Добре. Далі по поводу, з приводу графіків. Ми з вами це теж робили вже і розуміємо, що якщо ми ділимо інтервал переміщення, ну, невеличкий можемо брати інтервал, ділимо на час, то це те ж саме, що ми можемо координату поділити на час. Але дивіться, якщо я візьму ось тут, ну тут не дуже класно, тут давайте трикутничок візьму. Якщо я беру ось цей трикутничок, такий умовний, і я хочу знайти тангенс, наприклад, альфа два, то я буду ділити ось цей катет протилежний на ось цей катет прилеглий. Протилежний катет в мене S X, прилеглий катет в мене T. Ну там дельта S X, дельта T. Так от ми отримали. Так і це буде тангенс. Ну, точно так же я можу тут, но тут тільки не так класно тут можна показати. Теж точно, точно так же, но просто на рисунку буде не так класно видно. Тобто ми можемо з вами порівнювати швидкості е, руху тіл по тому, який кут нахилу у дотичної до цього графіку е, по відношенню до горизонталі. І по цьому куту ми можемо порівнювати. Але зрозуміло, що кут змінюється від нуля до дев'яноста, тому е, чим більше кут, е, тим більше буде швидкість. Але знов, ті з вас, хто попереднього року тренувались зі мною, ми навчались з вами похідну знаходити, ви вже бачите, так, і ми з вами це робили, і ми казали, що це і буде похідна. Якщо ми будемо брати ось цей дельта Т, який е, до нуля стремиться. Ну, таке ми з вами вже розглядали. Так, і рухаємось наприкінці. Геометричний зміст переміщення ми попереднього уроку з вами вже нагадали, але важливий момент зараз. Якщо у нас така дивовижна фігура буде і не буде звичайного прямокутника, ми можемо дуже обережно розкидати на маленькі прямокутнички всю цю фігурку, більш-менш, щоб воно було нормально, це будуть маленькі інтервали часу, а потім все скласти. Це буде просто площа фігури по цим графікам. Ми так будемо з вами отримувати формулу переміщення для рівноприскореного руху. Ми це зробимо трохи пізніше на наступних уроках. Але на що ще звертаю, звертаю увагу? Це, наприклад, було неодноразово на олімпіадах. Я це бачила просто, коли у вас є такі дивовижні графіки, і вам там потрібно порівняти щось. Так, вам не будуть покрасити там рожевим а, і блакитним, ні. Але ви самі повинні здогадатися, що якщо у вас для проекції швидкості є графік ось такий, то площа фігури, вона буде від'ємна. І переміщення, проекція переміщення, вона буде від'ємна. Таке може бути. Але ще раз будьте дуже уважні. Бачите, я кожного разу звертаю увагу на проєкцію переміщення. Модуль не може бути. Якби це було для модуля, у вас би цей графік відобразився би сюди. І це було б зовсім інше. Якщо десь було б не V X, а просто V. Тобто, якщо ви рисуєте графік, і ви неуважно написали залежність, залежність V від T, а нарисували ось такий графік, ну, тобто ви мали на увазі, що це проекція, але ви X не поставили. Все, цей графік не має сенсу взагалі. Тому от одна маленька літера, написана або не написана, може суттєво впливати на підсумки. Тому будьте дуже-дуже-дуже уважні до цих моментів, і я звертаю вашу увагу, ми будемо тренуватися. Але тренуйтесь, коли я кажу, що потрібно це робити, робіть. Не вважайте, що ви такі молодці, ви все це знаєте. Ваша рука должна настільки все запам'ятати, щоб ви над цим вже не замислювались. Тут вже не стільки голова должна працювати, скільки рука розуміє. Проекція X написали, модуль X не написали, вектор написали стрілочку наверху. Все молодці. Дуже добре, і так от будемо працювати. Сподіваюся, що всьому цьому навчитесь. Добре, переходимо швиденько до домашнього. Вибачте, тут з електрикою я трохи вас затримую із-за этого. Ну, тобто зараз то у нас час ще є, але хтось швидко напише самостійно, а хтось трохи повільніше буде писати. Ще дуже уважно дивимось сюди.
Е, Параграф дев'ятнадцять точка два. Все зрозуміло. Третя задача із дев'ятнадцятого е, упражнення вправи теж все зрозуміло. Перші дві ви зробили, третю зробите. Але приклад перший на сторінці сто дев'яносто два. Це до вправи, після параграфа, там є окремий пункт, де вам розбирають приклади розв'язування задач. Дуже уважно розберітесь. Е, Знов, якщо ви такі молодці і ви розумієте вже різницю, ви сьогодні послухали мене, ви розумієте різницю між середньою швидкістю переміщення і середньою швидкістю шляхової, то я раджу вам що зробити? Закрити е, розв'язання і спробувати самим розв'язати цю задачу. Якщо ви розумієте, що ви лякаєтесь цього, то підглядайте. Там повністю розв'язана задача. Ну, я потім трохи її коментую, коли буду розбирати, але, в принципі, там саме розв'язок, але з ним потрібно розібратися. Все. На цьому я завершую запис, але не завершую урок, тому що ми з вами переходимо до Google класу. Ви запускаєте а, ваші самостійні роботи. Вона стандартна, там чотири тестових завдання, невеличкі. Зараз давайте я вимкну.